Сержантка Моллі несе службу разом з дронарями 65-ї окремої механізованої бригади на Запоріжжі. За переваги має вроджений талант піднімати настрій іншим, смугастий хвіст і непосидючий характер. Молоду єнотиху наважився завести собі дронар на псевдо Патрік, і нині вона стала талісманом його підрозділу та, найголовніше, розрадою для хлопців, коли ті повертаються з завдань.
Не кусай.
Вона раз за разом намагається вхопити свого друга за густу бороду, а вгледівши камеру, суне допитливого мокрого носа в об'єктив.
Ще візьмеш, поламаєш камеру до повного щастя.
Віднедавна вони не розлий вода, дронар 65-ї бригади на псевдо Патрік та молода єнотиха Моллі.
Я собі хотів купити по факту собаку. Але в мене вдома є два пса. Я думаю, мене з третім псом би вдома би не зрозуміли. І якось так взяв, погорячився, взяв, купив собі єнота. Купували в Києві, в розпліднику. Сказали, що буде дуже сильно спокійна. Дівчинка каже, вона спокійна, тільки щось не видно по ній, що вона спокійна.
Моллі 4 місяці уподобала ласувати персиками. У колективі, каже її власник, освоїлась, бо навіть жартома отримала військове звання.
Нормально прижився серед хлопців. Вони хлопці приходять зразу, і хто грається з ним, хто трохи боїться. Але нормально. Каже, приїжджаємо, каже, до нашого комбата, да, він каже, зразу комбат просить дай на руки. Заступник командира з батальйона каже, що це є сержантка Моллі.
31-річний волинянин розповідає, він у бригаді від початку Великої війни був піхотинцем, нині командир взводу БПЛА, що займається розвідкою та знищенням окупантів на Запоріжжі. Ось їхня робота.
Хлопці знайшли противника в Копанях на самому пункті. Була буханка, одна вилетіла на її ураження. По зриву було таке, як там враження було, що вони з собою якісь перевозили або БК, або якісь паливно-мастильні матеріали.
Допоки бійці на завданні, пухнаста сержантка чекає їх удома, а коли Патрік поруч, не відходить від нього ані на крок.
Поїхав до хлопців, з хлопцями займаємося, підготовлюємо дрони на позицію, все таке. Потім приїжджаємо вечором, погодували, погралися і лягаємо спати, да?
Ну, відчуваєте, що чекає на вас?
Та да, вона вже, напевно, вже зрозуміє, коли я маю прийти, бо вже біля дверей стоїть.
Тож Моллі, каже дронар, стала таким собі оберегом для його команди та, головне, психологічною розрадою для армійців після передової.
Це якась там своя розрада є, певні там. І що? Ну, нічого. Всі, каже, всі бачать його, всім піднімаємо настрій.
Окрім моральної підтримки, вояки 65-ї бригади потребують допомоги небайдужих для збору грошей на автомобілі, які на фронті швидко виходять з ладу. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.